Останній дзвоник після першого року війни. Черкаським школярам влаштували урочистості з нагоди завершення навчального року. Заходи організували з дотриманням правил безпеки. Як минув шкільний день перед канікулами, дивіться далі. Як тобі?
Класно. Класно.
Класно, тобі подобається в школу ходити?
Так.
Першокласник Ярослав не дочекається, коли розпочнеться новий навчальний рік. Каже, все подобається, навіть онлайн-формат не зіпсував позитивних вражень від школи. Настрій сина поділяє і його мама, пані Тетяна.
Він став більше самостійнішим, він дуже почав гарно писати, читати. Я задоволена школою, першим вчителем і взагалі задоволена школою на всі 100%.
Є й такі учні, яким дистанційне навчання зручніше, спати можна трішки довше, а організаційних питань менше. Чого не скажеш про батьків.
Мені дуже важко далося. Я дуже рада, що він вже закінчився, і ми переходимо в п'ятий клас. Ну, йому як дитині подобалося, що більше вільного часу, тому що не треба <laughs> добиратися до школи. Але ж, звичайно, сумував за однокласниками.
Було складно, але практично всі перепони вдалося подолати, підсумовує навчальний рік директор школи Валерій Завіновський. Оновили приміщення для укриття учнів, впровадили систему змішаної форми навчання і, зважаючи на пройдений шлях, окреслили плани на майбутнє.
Частина дітей навчалася в режимі онлайн, проте, дякуючи міській владі, ми поступово здійснювали обладнання нашого укриття. Учні виходили, і вже на момент закінчення навчального року частина класів відвідували нашу школу. Будемо робити певні роду заходи, закінчувати ремонт нашого укриття, що дозволить ще більшу кількість учнів вивести на офлайн навчання.
Останній дзвоник організували так, щоб у разі оголошення повітряної тривоги учні могли перебувати в укритті.
Безпекові рекомендації з відомих причин, вони дозволяють виводити на очну форму навчання або для проведення заходів ту кількість учнів, яку може вмістити наше укриття. От, в нашому укритті поміщається орієнтовно до 400 осіб, а тому кількість учасників наших урочистостей повинна бути приблизно співрозмірна.
В умовах воєнного стану до наступного навчального року школа практично готова, додає адміністрація. Але тут сподіваються, що війна до того часу завершиться перемогою України. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».